Так, друзі, всім привіт, ви на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати і показати, чому я відмовився від класичної пружини і почав рибалити на pva або на флет. Про флет я зніму окреме відео, а зараз хочу зняти саме про pva. Дивіться, сьогодні в мене є такий боксик з водою. Сьогодні я вам покажу, як виглядає пружина і стік під водою. Ви зробите висновки і зрозумієте, чому я рибалю саме на стіки. Пружина в мене дуже-дуже рідко я використовую, хіба що, може, там весною кудись, ви бачили, може, відео. Але коли літо, я використовую, ну, майже завжди використовую стіки або флет. Кормушка це вже так буває просто по приколу, тому що, ну, просто хочеться, буває, на кормушки піти, але в основному я використовую все-таки стіки або флет. Покажу під водою, як виглядає, буде однакова прикормка, просто буде, ну, різниця в самої презентації. Попап в мене сьогодні буде на моїх, на, на стіку, це Double Balance від Brain Wafters, цей Wafters в розмірі шість на десять з гачком Carp Special від Гюрзи. Такий. А кормушка в мене буде класичний кавун. Такий, хотів взяти вбивцю карася, але вбивцю карася не знайшов в себе, тому взяв кавун, який в мене був. Ну, зараз прикормка в мене буде G-Stream слива. Це в мене вже замішана під пружину, це в мене суха буде під стік. Ну, зараз вам покажу. Зараз зроблю стік спочатку. Стік. Зараз вам, зараз я його зроблю по-швидку. Величезний плюс все-таки стіка, тому що можна прикормку на дно доставити в сухому вигляді, а суха прикормка, вона буде давати більше аромату, більше вона буде під водою якби е, муті робити. Тому все-таки стік в цьому плані виграває і у флета, і у кормушки. Хоп. Все, стік в мене готовий. Я, звичайно, що в стіках не дуже професіонал, але все-таки недавно в мене був гарний короп на стік, заважив він два з половиною кілограма. Я його піймав на тигровий горіх, і монтаж в мене був тоді ковзаний. Але сьогодні не про коропів, яких я ловив, сьогодні про, будемо рахувати такий міні-батл просто по презентації. Так, друзі, є. Тепер давайте я стік наживлю на монтаж.
Я е, на самому початку відео буду намагатись максимально швидко все зробити, е, щоб ви побачили максимально швидко різницю. А потім вже, коли все це зроблю, коли ви побачите саму різницю, то е, я вам більш детальніше розкажу. Е, ну, що, що по чому, коротше. Як насадка в мене на пружину, це буде пуф, і теж від G-Stream. До речі, класні пуфи, коли я ловлю на пружини, в основному ці пуфи використовую. Тако. Отако. Так, пружина в мене оснащена повністю. Ось, прикорм, прикормка є, пружина готова. Стік в мене теж готовий, тут в мене буде монтаж ковзаний, але в принципі не важно, який монтаж. Е, тепер беру мій мегабоксик. Буду, напевно, окремо все закидувати, щоб ви побачили більш точну різницю, щоб ви акцентували, будемо так казати, увагу на щось одне. Почну, напевно, я все-таки з пружини, щоб сказати її мінуси і плюси, а потім майже таке саме зроблю з стіком. До речі, друзі, я ще хотів дещо додати в стік, але все-таки думаю, це буде нечесно, тому додам це і в е, пружину. Це крилева олія просто для аромату. Отако. Я, я ніякий не... Ну, коротше, ось о. Додав, все. Вона полетіла. Допустимо, вона якось там прилетіла. Зараз я оберу. Ось. Вона розсипається. Я вам зараз покажу трошки ближче. Друзі, ось це пружина, вона так розсипається класно, але це якби був пластилін, пластилін було б гірше. Але це, це прикормка, бачите, все дуже класно грає, все дуже класно працює. Але от в чому найвеличезніший мінус, то що гачки тут. Але в вбивці карася такого мінусу нема. Вони якби, де прикормка, там і гачок. Але коли ви ловите на такий кавун, то гачки трошки далі, і як ви бачите, пуфи ці гачки не піднімають. Ось чого ще мінус е, е, таких монтажів, що там дуже здорові гачки. Їх навіть не піднімають пуфи. Ну, от, бачите, вони просто лежать. Ну, от, прикормка грає, карп, карась підійде, підлящик теж підійде, але пуфи він з маленькою вирогідністю їх з'їсть, тому що вони не приваб... вони не піднімають гачок, вони не приваблюють рибу.
Ну, зате розсипається, звісно, вона класно. Тут же нічого не скажу. Ось. Так, друзі, замінив воду я. Е, і зараз буду опускати стік. Ось. Ну, я його погано закріпив, зараз знову. Е, зараз буду опускати стік, але е, знову ж таки, я зроблю те, що я хотів. Я візьму знову цю олію. Вона, е, звичайно, трошки розчиняє pva, але, в принципі, на, на закид, що таке робити якби заброс, то вона ніяк не, не впливає. Ну все, друзі, опускаю. Лінія сітки. І як ми, як ми бачимо, за те, що я додав туди сипуху не, не зволожену, то вона дала ще більший шлейф аромату і, і сигнал, і сигнал коропу, каже, що тут їжа є. Зараз, зараз він розчинить цей пакет повністю, цей стік повністю. Я вам покажу, що буде, якщо, ну, якось там буде якесь движення під водою. Ось, до речі, попапчик, ви його, напевно, не бачите, бо сітка закрила, але він тут є. Ну, сітка вже майже розчинилась, і як ми, як ми бачимо, коропа приваблює не сама насадка. От якби короп не пливе і не бачить насадку і хоче до неї припливти. Короп бачить корм, і він приходить на корм. А насадка це вже як просто він її виділяє, він її бачить, тому йому її цікаво її з'їсти. Але сам він підходить на сам стік. На, ну, на спомб, на стік, він на це все приходить. Просто на попапчик, якщо ви закинете, то, ну, у вас не буде покльовки. Хіба що якщо ви попадете прямо рибі під ніс, і це десь на платнику, а на, на дикарі, думаю, без стіка мало шансів щось зловити, якщо е, у вас нема хорошої прикормки. Ось стік вже повністю роз, розтворився, як ми бачимо, і прикормки більше туди влізло. Якщо, звичайно, зробити таку гулі на кормочку, теж буде багато, але вона буде дуже важке, і ви зможете при забросі зламати собі вудлище. Ось стік повністю розчинився. Ось попапчик. Зараз я вам його тако подвину. Ось попапчик, я думаю, його видно. Ось я. Ось о. Попапчик. Сітка ще не повністю розчинилася, тут є маленькі залишки. А, а ні, все, вже розчинилося. Ну, коротше, допустимо, приплила якась маленька рибка. Це потріпала. Дивіться, яка муть, яка муть просто створилась на точці. І це дуже сильно буде приваблювати коропа, і короп припливе, як пилісос, це з'їсть, і ось буде у вас якби покльовка.
Якщо робити стік з пелецу або з бойлів, буде не такий результат. Якщо зробити пелець, якщо зробити стік з пилячих бойлів, може бути подібна презентація. Але якщо зробити стік просто з бойлів зварених, то презентації такої не буде, але буде все-таки більша риба по розміру. Ну, якось так, я думаю, це було для вас корисно. І ще я хочу розповісти е, саме мінуси, трошки мінуси, трошки мінусів про кормушки, трошки мінусів про pva. pva. Е, в кормушці мінуси, е, саме в такій кормушці, в кавуні, те, що прикормка тут, прикормка тут, а гачки отут. І це може бути, це не може бути, це буде набагато гірше, тому що, і ще тим паче, це я трошки роздвинув цю проволочку, бо з магазину вона отако. Е, отак от вона з магазину, навіть вона ближче, бо пакет її треба засунути. Отако вона плюс-мінус в магазині продається. І це треба їх розгинати, тому що вони плутаються буває. От при забросі вони просто гачки тако. Зараз. Отако вони скріпились і все. Ну і це якби, ну це погано, <laughs> коротше. Не буде у вас покльовок з таким, і засічки теж, соответственно, не буде. Е, прикормка, і ще от, прикормка тут, гачки отут. Це може, це може бути гірше, ну, тому що карась, він любить тоді, ну, карась, зараз кажу про карася, він любить, коли все, якби, прикормка в одному місці з насадкою. В вбивці карася така тема працює. Тут кормушка, тут гачок, це все працює. А в таких кормушках воно працює дещо гірше. Я на рибалку ходжу не, ну, в основному не сам, з другом. Мій друг ловить тільки на такі кормушки, тільки от на такі е, кавуни. Я в цей момент ловлю або на флет, або на стіки. Результат по карасях, звичайно, що відрізняється, бо в нього там маленькі, ну, в нього там насадки, хробак, опариш, це все. А в мене все-таки більше коропів, тому що е, і, і по розміру вони, до речі, теж більше. Тому що я ловлю на попап або на там кукурудзу, тигровий горіх, воно буває, ну, воно більша фракція, приваблює більшу рибу. Тому і ще в цих кормушках буває великі дуже гачки. Оце ще непогані, це ще нормальні під карася гачки, вони нормально засікають і карася, і підлящика, і все, що хочеш. А буває такі ставлять там гачки, то що на карпові монтажі такі гачки не ставлять. Там буває ставлять е, шестерку, восьмерку, ну восьмерку це ще, це ще буде добре. В основному ставлять шестерку, інколи навіть четверку. Я думаю, ну, типа, куди такі гачки, тому що я на своїх на карпових монтажах ставлю вісім-шість. Дуже рідко чотири.
Тому це, це впливає на засічку. А на таких кормушках поміняти гачки це важко, тому що, бачите, тут термоусадка, тут вони прив'язані, тут, тут їх важко поміняти. На бивці карася легко, а тут е, все-таки важче в таких кормушках. І е, вона не дуже гарно літає, буває, бо сюди забивається каша, і вон, ну, буває воно таке об'ємне, погано літає. Але, в принципі, якщо у вас на дальній дистанції, така кормушка буде класна тема. Я на кормушки, ну, от, подібного плану відкрився цього року, весною. Але потім наступило літо, я почав рибалити тільки на стіки, тільки на флет, тому що, е, ну, тому що, по-перше, це ще дуже важливо, це, ну, піклування про, піклування про рибу. Дивіться, от ви закидаєте, відстрелилась кормушка, насадки є, прикормка є, риба клюне, ну, вона буде лазити з цієї кормушки, поки не вирве, не вирве собі губу. А тут другий гачок. Зачіпиться одним гачком за дерево, другим гачком тут, і вона просто помре, а якщо ще й мало риби на ставку, це буде набагато гірше впливати. Е, ну, це буде дуже погано для риби. Вона буде помирати і, ну, риби буде ставати ще менше. А на стіках, е, навіть якщо брати такі монтажі, як там інлайн, е, там гелікоптер, ковзаний, там, безпечна кліпса. Буває таке, ось, допустимо, да? Тут залишилось трошки сітки. Риба клюнула, ну, у вас відстрелилась, оце в мене зараз монтаж е, ковзаний. Відстрелилась кормуш, відстрелилась е, все це, корм залишився, але риба тако за гачок взяла, вона, по-перше, не засічеться, бо тут ковзаний монтаж, вона виплюне його гачок, але якщо вона все-таки якось засічеться, зараз достану. Все це уберу, щоб було краще видно. Ось. Риба клюне, грузика нема, в неї просто такий відрізок лідкору. Але ще якщо, ну, і вона не буде ніякої, якби, натяжіння не буде ніякого, і вона зможе легко виплюнути гачок. Ну, легко виплюнути. Тому це дуже позитивно впливає. Якщо у вас тут навіть гачок, ну, безпе, безпечна кліпса, груз відстрелюється. Дуже легко груз відстрелюється, якщо от, тим паче, от ви, вас якби клюнуло, ну, точніше, ви обірвались, вона посмикала, все, гачок, цей груз вилетів. Вона теж з відрізком, від, від, з відрізком лідкору, який дуже класно потім, який гачок просто вивалиться з губи риби, і риба буде, не буде в небезпеці. В інлайні така сама тема, просто груз вилітає і все.
Ну, якось так. Я, е, як я казав, в стіках не дуже ще такий продвинутий, але риби, риби я багато ловив на стіки, але щоб прям багато знати інформації про стіки, це поки ні. Ну, якщо відео для вас було це корисне, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо ви хочете риболовлю на pva стіки, то добавляємо мені під цим відео, е, напевно, два, ну, п'ятнадцять лайків або шістсот тридцять підписників на моєму каналі. шістсот тридцять підписників, відео про стіки вилітає на каналі. Якщо до цього моменту не, не зберете шістсот тридцять підписників, в мене буде бажання просто для вас зняти відео на стіки, тому просто чекайте відео на стіки. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь, добавимо мені сімсот підписників. Всім гарних трофеїв, всім удачі, всім пока!